Алло, ви до мене дзвонили з цього номера?
Алло, добрий день.
Добрий день.
То є Порада Ярослав Богданович, так?
Так, він самий.
До вас, вас турбує з управління внутрішньої безпеки М В С України.
Так, слухаю вас.
Ну, є така служба, чули за нею?
Знаємо.
Там ви вчора звернулися з заявою Франківської Р В міліції щодо можливого пошкодження майна з сторони працівників ДАІ. Ви би, мо- ви би могли до нас під'їхати для спілкування детально?
Так, було діло. Е, я можу завтра, е, ну, в будь-якій годині. Зараз, сьогодні можу на півгодини буквально, бо немає часу зовсім.
Ну, ми напишемо коротеньке пояснення, а коли буде зручно?
Давайте я до вас, давайте я до вас завтра заїду. Тільки я з вами зв'яжуся, щоб ви мене запустили, бо я знаю, там у вас пропускний пункт, поки штурмом не візьмуть, не пускають.
То я вас зустріну, це не проблема, я заступник начальника управління. Е, а сьогодні маєте час?
Добре, тоді я вас наберу. Ну, сьогодні я можу зараз повипити каву і заскочити на півгодини буквально.
Ну, а,
Гроші скінчилися, вибило.
а після обіду?
Е, Я просто цей, ну, не в місті. е, Я в мі- у Львові ще буду до якої, до одинадцятої години. І виїжджаю. Завтра я цілий день буду у Львові.
Ну, давайте на завтра, на півдесятої, я вас чекаю тут, в центрі, біля обласного управління міліції підійдете, я вас вийду зустріну.
На Григоренка, добре. Завтра на пів десятої.
Добре, півдесятої чекаю. Мене, мене звати Михайло Романович, чекаю вашого дзвінка.
Михайло Романович, добре, добре.
Все, до побачення.
Все, домовились.
Я бачу, зараз я знаю, що знаю. Я порада. Нас двоє. Я. Круглов Сергій Володимирович. По моєму питанню, це представник громадськості, я маю право на захист від представника громадськості. Ми від організації. Е, ну, давайте ми з вами поговоримо, будемо тоді вправі вирішувати, чи треба, чи не треба. Давайте я зайду, ще теж документи покажу.
Доброго дня.
Добрий день. Хто буде, хто буде порадник?
Пора. Порада я буду.
Дуже приємно. А ви хто?
Це мій представник, представник громадськості, представник дорожнього контролю.
Ну, це нам не потрібно.
Ну, вам, можливо, не потрібно, я боюся розмовляти без представника.
А чого мене боятися?
Людина, людина буде як свідок.
Я представився, хто я є.
Так, звичайно.
Я спілкуюся з вами. Я відсто...
Ну, я хочу, щоб це...
Я цікавлюся вашою стороною.
Я наполягаю... Я наполягаю на тому, щоб ця людина була на місці.
Ні, я буду з вами спілкуватися, потім його закличу. Почекайте тут.
<clears throat> Ну, смисл тоді цієї людини взагалі, що вона зі мною приїхала.
А для, а для
У вас є угода?
Це представник, представник громадськості, я не говорю, що я мій
чого?
У вас є угода заключена.
е, адвокат.
А в нас може бути усна, а люди мають можливість.
Хлопці, хлопці, я,
По-перше, по-друге, виключіть камеру свою.
Ви мене, ви мене запросили?
я вас запросив ту штуку, зніми, будь ласка.
Е, я знімлю цю штуку, немає проблем.
Ну.
Е, але я наполягаю на тому, щоб була громадськість присутня при нашій розмові.
Для чого?
Е, для чого ви мене запросили? Поясніть, будь ласка.
З'ясувати факт, що дійсно таке було. Ми проводимо, якщо воно підтверджено, ми проводимо службове розслідування відносно працівників міліції. Тобто я відстоюю твої інтереси, ми відстоюємо твої інтереси.
Я розумію. Але ви чомусь боїтеся, щоб були свідки
Ну а в чому тоді проблема? Я ж.
Я нічого не які свідки.
чи, чи що?
Ти елементарно розбирайся в юриспруденції.
Ото все, я виключаю. Я виключаю, я виключаю камеру, але мій свідок залишається зі мною.
Та ти можеш то викинути взагалі, я з тобою не буду говорити.
Ну, тобто я можу піти від вас, так?
Прошу?
Ну ви відмовляєтесь прийняти людину?
Ви відмовляєтеся нас прийняти?
Я тебе, я тебе запросив.
Ну, вони особисто
Ви не говоріть до мене на ти, будь ласка.
Я вас запросив як громадянина.
запросили.
Так, правильно. Я прийшов, я підготовив, я підготовив для вас матеріали, я хочу вам надати допомогу в розслідуванні цієї справи.
Ну, зніми ту штуку. Ну так я тебе запросив нормально, щоб тобі допомогти.
Давайте ми домовимося так, або я буду фіксувати це на камеру, або зі мною буде свідок, щоб я мав потім докази, що я до вас приходив і що ви пробували мені допомогти.
Вийди, будь ласка, з кабінету. Зніми ту штуку. Ти що, тут цирк, цирк на замок?
Блядь, дайте камеру!
Я не буду.
Дайте камеру! Дайте камеру!
Три, три, будь ласка, все.
Все, розмова закінчила з вами.
Заспокійся тут, б'ють!
Розмова, розмова закінчила.
Б'ють люди!
Випустіть мене, будь ласка.
Зупинися тут.
Випустіть мене, будь ласка.
Я тебе запросив, щоб поспілкуватися.
Випустіть, я не хочу до вас спілкуватися.
Давай заспокійся.
Випустіть мене, будь ласка, я не хочу з вами спілкуватися.
Заспокійся, присядь сюди.
Я не хочу присідати, розмову закінчу.
Присядь сюди, я тобі говорю.
Я не буду з вами спілкуватися.
TARIK, я дзвоню на сто два.
Пішли звідси.
Присядь сюди, я тобі.
Не буду я з вами розмовляти, мене має напали.
Я вибачаю, на площі Григоренка е, намагаються бити.
Напад.
Так, так, так. Вони запросили нас на допит і одного з наручників намагалися бити.
Камеру забрали, чуть не пошкодила камеру, не знаю, чи камера ціла.
Е, номер який номер?
Площа Григоренка, Міністерство внутрішніх справ.
А прізвище як хто?
Я потім на телефоні перегляну.
Е, давайте ми пізніше просто зараз звідси тікаємо, тому що реально. Почекайте, там бити починають.
Йдемо на вулицю. Йдемо на вулицю. Йдемо на вулицю, ми не будемо з вами спілкуватися.
Зараз міліція приїде.
Приїде міліція, будемо спілкуватися.
Так.
Так, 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 так. Так, на Беркут. Запросили.
Просто йдіть розпишіться, що ви вийшли, і все.
Зараз нас не знають тут Беркута.
Ні, я не буду е, розписуватися ніде.
Нас запросили, е, ми
Я без свого права зас- захисника розписуватися ніде не буду.
запросили в посвідчити
На мене був скоєний
Це ваш право
проти
напад.
захисник?
Ні, зараз будуть люди тут.
міліціонерів, ну, на допит, бо нас е, закрили автомобіль прокуратури інспектори ДАІ, і нас внутрішня
Ви розписалися? Ви, за- ви розписалися, що ви зайшли в управління? Так?
Ні.
безпека запросила е, на зустріч, і вони почали просто в кабінеті закрили.
Ні? Як ви не розписалися? Ви ж записувалися.
Я представник тої людини, яку
Нас записали, би не розписувалися.
Ну тоді розпишіться, що ви вийшли, і все, які питання?
закрили в кабінеті, і її почали бити там.
До мене ніяких не має бути питань. Зрозумійте мене, я тут на посту.
Прямо в управлінні, зараз прізвище я вам скажу.
Я зайду, я звідси нікуди не йду. Я зайду і напишу. Все, нема проблем.
Вон сюди, через вікно.
Чекайте, я викличу своїх людей, тоді ми будемо далі розмовляти.